Даного пацієнта мені задонатив підписник, це зарядний пристрій від ОPUS, модель BT-C3100, остання актуальна версія 2.2. І справа ось в чому. В даному пристрої заряджався в останньому слоті акумулятор, який був уже, ну, можна сказати, на межі життя і смерті, і під час зарядки з нього витік електроліт. І після цього пристрій перестав вмикатись. Скоріше за все, проблема в тому, що електроліт потрапив всередину, і у нас десь або перегоріла доріжка, або, ну, я не знаю, можливо, ми втратили контакт з роз'ємом. Давайте сьогодні спробуємо його відновити, і якщо нам вдасться це зробити, то ми трохи прокачаємо даний ОPUS. Проблема цих зарядних пристроїв полягає в тому, що активна система охолодження не справляється з навантаженням, а саме коли ми запускаємо charge test, то в цьому режимі зарядний пристрій заряджає елементи до 100% і розряджає їх, і потім нам показує ємність, і потім знову заряджає. Під час заряду одночасно чотирьох елементів струмом 1 А проблем абсолютно ніяких нема, акумулятори заряджаються. Але під час розряду одночасно чотирьох елементів струмом 700 і більше міліампер на всі 4 слоти, зарядний пристрій перегрівається, і під час розряду ми бачимо струм то 1 А, то струм падає до нуля. Проходить десь 3-5 хвилин, пристрій охолоджується і продовжує знову розряджати елементи. І таким чином у нас уходить дуже багато часу на те, щоб розрядити елементи. До прикладу, якщо ми будемо розряджати літій-іонні акумулятори ємністю 5 Ах струмом в 1 А, то у нас на це має уйти десь приблизно 5-5,5 годин. Але по факту ми витрачаємо на це 7,5 і навіть 8 годин. І це, я вважаю, є великою проблемою, тому для цього я надрукував корпус на 3D принтері, нижню частину корпусу, яка буде замінюватись. Як ми бачимо, у нас є доступ до перемикача, це перемикач напруги. Даний зарядний пристрій може працювати з літій-іонними елементами напругою 4,3 вольт, 4,2 вольт і літій залізофосфатними 3,6 вольт. Далі, як ви бачите, у нас є місце під вентилятор. Вентилятор трохи нестандартний, він 80-мм, 80 на 80 і його товщина 15 мм. І ось таким чином все у нас встановлюється, повітря забирається ззовні і продуває всі елементи нашого зарядного пристрою. Тож, сподіваюсь, нам вдасться відновити цей пристрій. Якщо придивитись, то ми бачимо сліди окислення контактів, бачимо, скоріше за все, це сліди витоку електроліту. В комплекті у нас йде ось такий блочок на 12 вольт 3 ампери. Давайте для початку перевіримо його.
Може всяке бути. 12,3 вольт каже про те, що блок живлення у нас в робочому стані. І давайте спробуємо під'єднатись до нашого зарядного пристрою. Побачимо, яка у нас буде реакція. Так, скоріше за все, у нас зарядний роз'єм у нас в КЗ, тому що при під'єднанні нашого блоку живлення я чую, як починає трохи клацати блок живлення. Давайте ще раз. Так, скоріше за все, блок живлення уходить при цьому в захист, тому що у нас десь тут КЗ. Давайте розбиратися. Розкручуємо наш зарядний пристрій. Так, дивимося, що у нас всередині. Я бачу вже сліди окислення, сліди, скоріше за все, електроліту на роз'ємі вентилятора. Видно, що електроліт потрапляв на плату, оскільки місця пайки потемніли. Потемніли вони тільки ось тут, ось в цій частині. Якщо ми подивимось на корпус, то ми бачимо, що в корпусі теж видно сліди електроліту. Він сюди прямо затікав. Це сліди іржі, скоріш за все. Ну, тут все серйозно. Ось бачимо сліди електроліту. На корпусі у нас теж присутні сліди електроліту, тобто акумулятор був в останньому слоті. Добре, давайте розбирати далі, дивитись на плату з іншої сторони. Я ніколи не розбирав ОPUS, скоріш за все, нам потрібно розчепити ці пружинки. Так, вже щось видно. Видно нутрощі і видно, що у нас незручний пристрій в обслуговуванні, оскільки у нас під'єднано 4 термопари і вони не від'єднуються. Їх можна якось, по ідеї, зняти. Спробуємо їх винути. І вони, схоже, заклеєні герметиком. Ну, одразу скажу, ремонтопридатність тут ніяка. І ми бачимо, друзі, що у нас тут просто жесть. Так, спробую вам то показати. Електроліт з акумулятору аж повиїдав захисну лакову частину. І ми бачимо доріжки. У нас, скоріш за все, зіпсований конденсатор. Так, друзі, ну тут усе серйозно, я вам скажу. Потрібно відпаювати всі дроти і чистити плату. Спробувати почистити, подивитись, де у нас КЗ. Давайте почнемо відчищати, а там побачимо. Спочатку думав, що проблема в конденсаторах, я їх ось випаяв. Вони робочі, у них навіть є якась ємність.
Далі я випаяв роз'єм, і з роз'ємом тут взагалі повна біда. Він, ну, просто жесть. А от подивіться, як виглядає плата під роз'ємом. Ну, саме під роз'єм потрапив електроліт. Потрібно зараз відчистити все під роз'ємом і перевірити, чи буде у нас КЗ. Але от прямо зараз, якщо отак брати і міряти вхід нашої зарядки, то у нас КЗ. Зараз це все я очищаю, і ми спробуємо подивитись, чи є у нас КЗ. Так, дивимось. Угу. У нас 16 Ом опір, дивіться. Можливо, все запрацює. Тільки нам потрібно спочатку повернути ємності на місце. Давайте зараз спробуємо це зробити. Ну що, друзі, я знайшов причину. Ось тут у нас десь було КЗ. Я отак голочкою прочистив ці канали і виявилося, що у нас працює наш зарядний. Давайте від лабораторного блоку живлення я заживлю. Так. Ось як бачимо. Бачимо, запустився зарядний пристрій і він працює, я вам скажу. Ну що, проводимо тестовий запуск, на цей раз від блоку живлення. Так, вмикаємо в мережу. Так, і в нас працює. Це перемога, друзі, працює зарядний пристрій. Супер. Так, давайте почнемо його збирати. Підпаяв термодатчики, і їх пайка, я вам скажу, це одне з найнезручніших речей, які я тільки робив. Так, ми встановлюємо плату на місце. Так, щось вона тут десь не дуже то й хоче заходити, але в неї немає вибору, тому що вона має жити. Закинемо кнопки, але щось нас не пускає. Це конденсатор, так? Ага. Угу. Трошечки перепаяв конденсатор. Так, тепер плата має заходити як слід. Все, плата стала на місце. Тепер давайте під'єднаємо, поки що ми під'єднаємо цей вентилятор, але суто для перевірки, якщо у нас все працює як потрібно, то ми будемо досконалювати систему охолодження. От мені дуже цікаво, чи буде працювати вентилятор. Давайте подамо живлення. Так. Так, він працює. <laughs> Круто. Просто тут роз'єм, ну, настільки вшатаний, що я не можу вам передати. Давайте ще раз.
Так, сподіваюсь, вам видно. О, ось він зупинився. Все працює як потрібно. Добре, збираємо далі. Трохи поквапився я зі збіркою, тому що спочатку потрібно встановити контакти, мінусові контакти, а потім вже збирати зарядний пристрій. Розсверлив отвори для того, щоб можна було нормально закрутити наш вентилятор. Що ж, прикручуємо вентилятор. Дроти запаяно, тепер затягуємо термозбіжною трубкою. Хочу, щоб ви розуміли, що взагалі-то я не займаюся ремонтами, але от коли річ заходить за OPUS, а саме на зараз, як ви знаєте, я готую все для збірки акумуляторів для джавелінів, для військових, то додатковий OPUS мені зовсім не завадить, а в іншому випадку я б не взявся за такий дрібний ремонт. Але, ну, я мав шанс на те, що я зможу відновити, відродити цей зарядний пристрій, і він ще буде приносити нам користь. Подаємо живлення. Так, вентилятор загудів і вимкнувся, <laughs> але він, ну, я вам скажу, він досить гучний. Скоріше за все, доведеться понижати оберти, можливо, встановлю плату керування обертами. Так, ну що, закручуємо 4 гвинти, сподіваюсь, стандартні гвинти підійдуть. Так, начебто все підходить. Так, ну що, встановлюємо 4 акумулятори. Це, якщо не помиляюсь, Sanyo. Вони повністю мають бути повністю зарядженими, але ми зараз їх будемо розряджати. Так, значить, обираємо режим розряду, щоб вам видно було, і встановлюємо струм на 1 ампер. Так. І дивимося, що у нас відбувається. У нас йде розряд. Так. Давайте зафіксуємо момент, коли ввімкнеться вентилятор і які його будуть оберти. Вентилятор ввімкнувся. Ну, слухайте, друзі, оберти зараз невеличкі. Так, коли ми перевертаємо зарядний пристрій, вентилятор починає працювати трошки голосніше. А тепер нам потрібно придумати якісь гумові ніжки для того, щоб зарядний пристрій знаходився вище, щоб вентилятор міг зачерпувати повітря. Так, ну, чутно трохи гудить вентилятор. Але подивіться, як, до речі, прикольно все це виглядає. Повітря трохи виводиться, але воно взагалі навіть і не тепле. Покладу будь-які дві підставки, просто рандомно те, що знайшов.
От, щоб зарядний пристрій міг охолоджуватись. Так, давайте залишимо так на хвилин 20. Дочекаємось, поки все як слід прогріється. От. І побачимо, що у нас буде з нагрівом. Ну, з нагрівом, скоріш за все, не буде проблем. Але вентилятор трохи зашумний і оберти потрібно понижувати. Сподіваюсь, ви чуєте, як шумить вентилятор. І що ми можемо в такому випадку зробити? Встановити ось таку плату контролю обертів вентилятора в залежності від температури. Нам потрібно буде десь зафіксувати термодатчик і налаштувати плату. І чим вища температура буде в корпусі, тим швидше почне обертатись вентилятор. Або, як варіант, ми можемо встановити типу такого або якийсь подібний понижуючий модуль, якщо не помиляюсь, це модель 360 міні або 560, або щось типу того. Так, добре, давайте ми під'єднаємо ось цю плату і налаштуємо оберти вентилятора на значно менші для того, щоб зменшити рівень шуму. Почистив контакти. Я планую зняти ось цей маленький вентилятор для того, щоб він не складав перешкоду для виводу повітря за межі корпусу. Так, ну що, вимикаємо живлення і розбираємо, будемо встановлювати понижуючий модуль. Припаяв понижуючий модуль, ось так він виглядає. Даним резистором я налаштував оберти таким чином, щоб вентилятор не шумів і при цьому ж створював повітряний потік. Зараз це виглядає наступним чином. Під'єднуємо живлення. Вентилятор обертається і створює потік повітря, але при цьому він не шумить. Тепер нам потрібно зафіксувати нашу плату понижуючого модуля, приблизно ось так, і зібрати корпус. Але попередньо я хотів демонтувати маленький вентилятор. А вентилятор приклеєний у нас, виявляється, тому нам потрібно зняти клей для початку. Так, начебто зняв, давайте дивитись. Вентилятор знімається, але він знімається разом з декоративною кришкою. І нам це не підходить. Нам абсолютно це не підходить. Спробуємо вийняти декоративну кришку і поставити її на місце, зафіксувати, можливо, клеєм. Так, встановлюємо декоративну кришечку.
Угу. А вона, друзі, не встановлюється, вона випадає. Потрібно її якось фіксувати. Ну, термоклеєм хіба що. Ну що ж, у нашого зарядного пристрою тепер нове життя. Давайте подивимося, як він виглядає в новому корпусі. Ось так. У нас є доступ до перемикача типу батарей. Під'єднуємо живлення. Вмикаємо блок живлення в мережу. Ну що, давайте спробуємо навантажити цей зарядний пристрій. Встановлюємо 4 акумулятори 18650, їх ємність 3,2 Ампер години. Так, і давайте ми оберемо всі слоти і встановимо режим розряду, струм 1 ампер. І дивимося, як себе поводитиме наш пристрій. А, до речі, поки він, бачимо, що пристрій розряджає акумулятори. Вімкнувся вентилятор і працює дуже тихо. Я вам скажу, я значно більше чую вентилятор, який працює у мене тут поза кадром ОPUS розряджає елементи, і я чую тільки той вентилятор, цей взагалі не чути. Така зарядочка досить тиха вийшла у нас. Так, давайте наклеїмо гумові ніжки. Скоріше за все, це буде тимчасовий варіант, оскільки вони не дуже високі. Я вважаю, нам потрібно ніжки вищі. До речі, клеїти їх можна поряд з отворами, але я так суто для естетики чи що, клею їх саме ось ці місця. Ось так це все виглядає. Так, ну що, дивимось. Елементи в нас продовжують розряджатись. Я відчуваю, як видувається повітря з місця, де раніше був стандартний малесенький вентилятор. Так. Нагадаю, вентилятор працює на вдув повітря, вдувається прохолодне повітря, дує на плату і піднімається наверх. Так, дивимось, як працює наш пристрій. Навантаження на кожен з слотів по 1 амперу. Давайте залишимо на деякий час, щоб переконатися в тому, що система охолодження справляється і все у нас працює, як і має бути. Як я вам казав раніше, проблема таких зарядних пристроїв полягає в тому, що якщо 4 елементи розряджати струмом в 1 ампер, то через якийсь час зарядний пристрій перегрівається, Скидає навантаження, охолоджується, а потім навантаження з'являється. І таким чином, замість, наприклад, там 3 годин, щоб заміряти ємність 3 амперних акумуляторів, у нас уходило годин 5. Ну що, добре, залишаю так і буду спостерігати. Про результати вам скажу. Ну що, друзі, як на мене, то дана історія досить повчальна, яка нам каже про те, що не варто намагатись відновити літій-іонні елементи, які вже втратили свою ємність, тому що ні до чого хорошого це не призведе, як мінімум ви пошкодите свій пристрій, ну і як максимум це може призвести до більш фатальних наслідків, таких як горіння, диміння, пожежа і так далі. Ось так от, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент, а ще хочу вам нагадати, що я продовжую збір на акумулятори для Javelin для військових, тому посилання на банку я залишу в описі під відео. Так, і як маленький лайфхак, хто вже має даний пристрій, можливо, ви не знали, якщо натиснути і утримати кнопку дисплей, то в нас почне світити підсвітка увесь час. Для того, щоб її знову вимкнути, утримуємо кнопку дисплей, поки не погасне наша підсвітка. Ось так.
І ще надрукував на 3D принтері другий варіант системи охолодження. Тут вже повітря затягується від плати, від гарячих компонентів і виводиться ззовні ось таким чином. Насправді дуже нагадує систему охолодження в ноутбуці.
Для того, щоб зменшити оберти вентилятора, можна як варіант використовувати резистор, наприклад, у мене номіналом 50 Ом. Дроти підпаяно, ось як бачимо, у нас резистор на 50 Ом. Так, давайте проведемо тестовий запуск. Подаємо живлення. Бачимо, що вентилятор вімкнувся, він працює дуже-дуже тихо. Так, добре, давайте ось так зберемо і побачимо, чи справиться наша система охолодження з навантаженням. Одразу хочу відмітити, що ось такого типу система охолодження збільшує і ще збільшує габарити, тобто в порівнянні все виглядає ось так. Ну, приблизно десь, якщо враховувати ніжки, то десь близько сантиметра висоти додається нашому пристрою. Але ж у нас така типу системка, як у ноутбука, і, можливо, це ефективніше і тихіше працює, ніж ось така система. Що ж, давайте перевіряти. Встановлюємо акумулятори. Обираю режим розряду струмом в 1 А, запускаємо.
Так, поки в нас повна тиша. Ледве чути, як увімкнувся вентилятор. Поки що виходить прохолодне повітря, але давайте почекаємо. Так, друзі, що я вам скажу? Минуло 5 хвилин, і я відчуваю, як тепле повітря видувається назовні. І мені, якщо чесно, поки що такий варіант виконання подобається більше, не дивлячись навіть на те, що все-таки в габаритах додає такий корпус значно. Але ж у нас така, я вважаю, цікавіша система охолодження порівняно з тією. По-перше, тому що весь пил буде затягуватись від поверхні, буде проходити через плату. А так у нас, я вважаю, пил буде затягуватись менше. Елементи, до речі, просто прохолодні поки що, але ж минуло всього лише 6 хвилин, потрібно ще почекати. От, значить, дивіться, повітря буде затягуватись між елементами. Далі, скоріше за все, звідси буде трохи затягуватись і видуватись ззовні. Ну, слухайте, оберти взагалі мінімальні, от просто мінімальні. І воно видуває вже тепленьке повітря. Працює дуже тихо. Ну, поки що одні переваги. Добре, залишаю так приблизно на хвилин 40, щоб все як слід прогрілося. Після чого зможемо робити якісь висновки. Минуло півгодини, елементи не гріються абсолютно, і це дуже-дуже добре. Ззаду видувається таке тепленьке, навіть трохи, можна сказати, як гаряченьке повітря. Рівень шуму значно тихіший в порівнянні зі стандартною системою охолодження, але все-таки вентилятор шумить трохи голосніше, ніж при ось такій конфігурації, де у нас вентилятор розташований внизу і втягує холодне повітря ззовні. Пропоную порівняти рівень шуму різних систем охолодження. Почнемо з ось цієї. Зарядні пристрої розташовані по рівню шуму. На першому місці у нас ОPUS, такий надокучливий шум, він дуже заважає спати. До речі, ось дивіться, струм розряду встановлено на 1 ампер, і ми зараз бачимо, що він впав до нуля. Тобто система охолодження не вивозить, система охолодження перегрілась і відключила навантаження. І минуло усього 11 хвилин, І ми вже чекаємо, поки охолодиться наш внутрішній простір. Так, йдемо далі. Таких проблем, як зі штатною системою охолодження, не виявлено на модифікованих. На другому місці по рівню шуму ось така система охолодження. Вона мені насправді подобається найбільше, тому що, по-перше, у нас елементи, от зараз вони просто прохолодні. Так, дивимося. Струм розряду 1 А. Дивимося, ось тут також 1 А. Найбільше подобається те, що корпус прохолодний, елементи взагалі холодні, якщо порівнювати з іншими системами охолодження. І у нас просто видувається гаряче повітря назовні, і нам не потрібно придумувати ніяких ніжок, нам нічого не може потрапити вниз, в нижню частину системи охолодження. Наприклад, якщо у вас якісь речі лежать на столі і ви покладете зарядний пристрій, то велика вірогідність того, що через цю решітку вам щось потрапить. Ось. Так, далі. Найтихіша система охолодження ось така. Не знаю, наскільки правильно вам передала ця камера, але повірте, вона найтихіша. З приводу ефективності мені все ж таки подобається ось ця. Напишіть в коментарях, яка система охолодження подобається вам найбільше. Ну що ж, а на черзі, і ми бачимо, що у нас минуло 13 хвилин і навантаження активувалось, тобто вентилятор трохи витягнув гарячого повітря, охолодив внутрішні, і у нас тестування продовжується. На черзі у нас цей зарядний пристрій, скоріш за все, я встановлю на нього ось таку систему охолодження. Вона мені подобається найбільше.
Давайте проведемо наступний тест. Зараз покладу мікрофон по центру і будемо по черзі вимикати наші зарядні пристрої. Стандартна система охолодження. І ви чуєте, як тихо стало у нас навкруги. Так, вимикаємо ось з такою турбінкою. І ось найтихіший працює ось так. Вимикаємо і його.